Це було дуже давно, років 25 тому. І утворилася вона, мабуть, спонтанно. Ми всі ходили на роботу, десь там працювали. І мені поступило запрошення на одна іноземна компанія відкривала тут офіс. І їм потрібен був директор. І вони купили мені білети на літак, і я полетів до них на співбесіду. Через декілька тижнів вони мені передзвонили, купили знов білет на літак, я знов полетів, вони мені дали контракт десь на 40 листів. Я, приїхавши додому, його уважно перечитав і зрозумів одне для себе, що там працювати я не хочу. Головне, що все, що ти будеш робити, це все не твоє, і ти до цього не маєш ніякого відношення і навіть не можеш про це комусь розповідати. І от в цей момент виникло бажання відкрити свою компанію. Я працював в компанії, яка займалась майже цим же, що і ми зараз, тільки з музикантами. І я для себе вирішив, що я не дуже хотів би працювати з музикантами, я хотів би більше працювати в інсталяційному бізнесі, більше до будівництва. Ну от, і от з цим вектором і відкривалася ця компанія. Ми за рік зробили компанію, яка війшла в топ-5. Перший наш проєкт, який ми взяли, перший наш проєкт, це були магазини «Фуршет». Всі магазини «Фуршет» на території України. І ми конкурували ще з одною компанією, яка теж вийшла в фінал цього тендеру. І нам сказали, що ми мали зробити по одному магазину, і вони подивляться тоді і виберуть когось одного. Ну, от коли друга компанія закінчувала перший магазин, ми закінчували вже п'ятий. Це був дуже великий контракт, ну, на той час. І я думаю, що ми дуже вправно з ним впорались. І це був той час, коли почалось формування компанії як підбір співробітників, і монтажний відділ, і проєктний. Це було те, що дало нам можливість рухатись далі і не думати про те, де брати гроші на оренду, де брати гроші на закупки, де брати гроші на зарплати, на налоги і так далі, і так далі.
Наш основний акцент був на звук. Ми робили всі проекти, зв'язані тільки зі звуком, а паралельно прийшов спрос на світло. І ми не займалися світлом до цього. І так як, ну, був запрос, нам було треба чомусь було на це відповідати, і ми взялись за цю роботу також. Це космос. Да. То, що було тоді, і то, що зараз, це космос. І я наведу такий приклад, що коли ми почали це робити, ну, ми ж вже всі опитні і знаємо, як чіпляти колонки на стелю, і все, у нас все хорошо. І всі так робили. Но наші інженери почали вчитися в такій програмі, вона називалась Bose Modeler. Це програма, яка робить акустичний розчот, ну, чи в приміщенні, чи, там, чи на стадіоні, чи на вокзалі. Вчилися 3 роки вони. І коли вони навчилися вже, нам видали цей прибор, який називається Bose Modeler. А в цей час ми робили в Євпаторії паралімпійський центр, спортивний центр для паралімпійців. І ми його вже виграли, і ми вже навіть розставили обладнання, ну, ми ж знаємо, як треба розставляти обладнання. І получаємо ми цей моделер, і я кажу: хлопці, ну давайте перевіримо, як ми гарно все зробили. Боже мой, як ми перевірили, все не так. Ну, з точністю в ноль. Все погано. Нема за що зачепитися. І ми тоді вже в моделері в цьому построїли це приміщення, великий спортивний зал. От, і переробили його. І це був старт того, як треба робити. Ми можемо дати послухати клієнту, як у нього буде звучати музика на стадіоні або в аеропорту. Ми можемо дати клієнту подивитися, як у нього буде освітлюватись чи фасад, чи в інтер'єрі. І це дуже важливо, тому що для нього не буде несподіванкою, що він побачить або що він почує. На той момент, коли ми починали, був не дуже великий вибір обладнання, скажімо так, і тому клієнти приймали те, що є.
Де через деякий час таких компаній стало більше, дуже багато появилось китайського обладнання. І тут є, ну, условно нормальні бренди і є, ну, зовсім ніякі. Да? І коли ти починаєш конкурувати на тендері з такими компаніями, то, ну, ключове в цьому сенсі це скільки коштує ваш проект. Доволі часто ми відмовляємось далі від участі в тендері, бо, ну, ми не можемо собі дозволити робити погано, бо це наш імідж, ми його довго собі заробляли, не для того, щоб потім казали, а хто це там зробив? Так а це вони. Да! Ні, так ми не будемо робити. І не робимо. Ну, стадіон не можна зробити там на... Ну, тобто є багато брендів, да? Якийсь бренд на цьому бренді можна зробити, а на цьому бренді не можна зробити. Тому ми шукали той бренд, на якому можна зробити стадіон. Ну і от і так поступово з запросами з ринку ми шукали компанії, які нам були потрібні. Ну, безумовно, ми не пропускали ні одну виставку, ні європейську, і навіть американське, ми завжди там присутні. Ми ніколи не набирали брендів, які, ну, є компанії, які займаються там дистриб'юцією на ринку. Да? Вони там 60-70 брендів представляють на ринку, іноді вони не знають навіть, що в тих брендах є. Ну, нема попиту на них. Ми такого ніколи не робили, ми шукаємо те, що нам потрібно, і от, ну, на зараз я вважаю, що у нас, ну, по світлу, по звуку у нас повністю закритий пакет, ми можемо зробити будь-який проект, включає освітлення спортивних арен в тому числі. Завжди ти згадуєш такі монументальні проекти, які великі, це мости, там пішохідний міст, це ЦУМ. Мій улюблений, мабуть, все-таки це пішохідний міст. Я розкажу чого. Бо запрос на підсвітку цього моста був уже давно. Тобто, ну, давно його треба було підсвітити, і ми не знали, як це зробити, тому що не було потрібного обладнання.
І на років 4 ми ходили вокруг цього моста і не знали, що з ним робити, бо сказати, що це якась велика архітектурна цінність, то ні. Ну, вантове місто і вантове місто, і на цьому все. Що там світити, не дуже було зрозуміло. Ну, можна було, що попало, підсвітити, як би воно так і було, але хотілося зробити, щоб це було дуже гарно. І коли у Філіпса появились світодіодні лінійки різного діаметра, от це був тоді, от це було рішення, яке зразу ми дуже добре відпрацювали, і ми підібрали ті параметри лінійок, які потрібні, і він і досі світить. І ще один файний об'єкт у нас був, це ми робили освітлення стадіону харківського «Металіста». Ми робили філософію, що ж таке стадіони. Ми видержали його в жовто-блакитних кольорах, окантовка була білого, холодний білий, і дах тримався на опорах, і ці опори синього кольору ми їх висвітили теплим білим світом. І вийшло як тарілка, яка стоїть на лапах на своїх. Да? Ну, от така була філософія. Ця філософія зайшла керівнику «Металіста», і ми почали проєктування. Праця за кордоном – це завжди важка праця. По-перше, вона зв'язана з великими фінансовими вливаннями, які потрібні для того, щоб, ну, долучитися до якогось проєкту. І у нас є певний досвід роботи на різних ринках. Ну, там в Катарі ми працювали, у нас було там декілька об'єктів, один із них – це порт. Ми робили освітлення морського порту Катара. Робили внутрішнє освітлення в небоскребі, там, я не знаю, чи 100 поверхів. Але щоб до цього долучитися, ми провели в Катарі, ну, почти 3 роки. Це такі важкі країни, в яких бізнес робиться на стосунках, а для того, щоб були стосунки, ти повинен там бути присутнім. От. У нас був опит роботи в Арабських Еміратах. Ми підсвічували храм православний. Наші монтажники жили в Шаржі десь з місяць і працювали на храмі, і монтували. Це важкий досвід.
Що ми тільки не робили? Да? Железнодорожні вокзали робили? Робили. Аеропорти робили? Робили. Стадіони робили? Робили. Метро робили? Робили. Ресторани робили? Робили. Дискотеки? Да. Ну, нема такого, чого ми не робили. Досягли ми успіху чи не досягли, я скажу так, що не людина, яка відкрила компанію, досягла успіху. Це факт. Успіху досягає компанія. І от те, що я казав, що у нас люди працюють там по 20 років, оце той костяк, який може робити любу роботу. Да? Тобто це командна гра. Тут немає такого, що це я зробив. Ні, я ніколи не скажу, що це я зробив. Це зробили ми. Я останні роки думав, успішний бізнес чи неуспішний бізнес. Що таке успішний бізнес? Я вважаю, що успішний бізнес – це коли твої діти або ну, там якісь родичі, да, ну краще діти, долучаються до твоєї роботи. І ти бачиш, як вони ростуть, ти бачиш, як вони набираються певного опиту. І це дуже добре, я від цього щасливий. Не без того, що у нас є якісь розбіжності в поглядах, але це ніяк не впливає на наші відносини. Тому ми можемо, і я можу сказати якісь претензії до них, і вони можуть мені те ж саме щось висказати, але не часто. <laughs> Сімейний бізнес – це ключове. І сімейний – це не тільки сини, а сімейний – це вся компанія, яка тут є. В компанії дуже багато людей і зараз, з якими ми працюємо вже 25 років. Є ті, які працюють і по 25 років, а є ті, які працюють там і 20 років, і 15. Ну, у нас не дуже велика ротація кадрів проходить. Тобто у нас люди приходять і залишаються з нами. Це добре. <laughs> Після повномасштабного вторгнення ринок змінився кардинально від слова зовсім. І ну, у нас 22, 21 рік був дуже, дуже насиченим, у нас було багато проєктів дуже. І деякі з них ми встигнули закінчити, деякі з них ми встигнули закінчити, але не отримали кошти. І таких проєктів у нас дуже багато. Ми не працювали десь до травня місяця. Ну, я щасливий тому, що ми зберегли команду. Я щасливий тому, що часть співробітників наших повернулася з еміграції. На цей рік плани Перемогти в цій війні – це наш головний план. А план на компанію – втримати людей. І якісь проекти є, люди щось строять, якісь там ресторани відкривають. Ми працюємо, ми робимо багато проєктних робот на зараз, да? Ті, які залишилися у нас з 22-го року незакінченими. Ми їх закінчуємо і маємо надію на те, що будемо повертатися до відбудови нашої країни. До волонтерської діяльності ми долучилися в перших числах, або якщо не в кінці лютого. Тобто, ну, перші півмільйона гривнів ми перечислили, я не пам'ятаю, ну, десь 25, 26, 27 лютого ми вже перекинули на ЗСУ. Ну, а потім наших хлопців із компанії в тому числі, вони пішли добровольцями і почали виникати питання тому бронежилет, тому каску, тому перчатки. І ми таким чином долучилися до цієї діяльності. Спочатку ми допомагали своїм, ну а потім вже пішло і поїхало. На наступному тижні ми привеземо машину, яка буде називатися «Сіял». Колись думав так, 25 років тому, коли ми відкривали компанію, і лозунг компанії був «Комплексні рішення світла і звука», і що це буде так, от я би не повірив. Но таке буває, і це слава Богу, що ми так можемо і таке робити. Так що, які проекти, чим нас можна напугати, якими проектами? Побачите, що ми тут робимо. Бачення на майбутнє таке, воно не змінилося за 25 років ніяк. Якщо ти хочеш бути першим, ти повинен бути першим. Для цього ти повинен кожен день працювати і напрацьовувати, і слідити за ринком, слідити за новинками і бути в тренді. Я би хотів побачити гарно підсвічені дома. Я хотів би побачити гарно підсвічені дахи будівель високих. Я хотів би побачити світле місто, в якому ми не вимикаємо освітлення кожен день. І ми колись робили проєкт освітлення міста Києва, показували фото зі спутника вечірнього Києва. В ньому було не так багато світла, як, ну, якщо поставити Нью-Йорк там і Київ, то дві великі різниці. Ну, от нам є куди рухатись.